На зв'язку мотосалон ArtMoto, місто Житомир. І в нас буде огляд квадроцикла тайванського виробника Access на вісімсот кубів. Серйозний апарат, який має шістдесят коней, рідинне охолодження, повний привід, інжекторну систему живлення. Є можливість виключення переднього приводу, заблокування або розблокування переднього диференціала, кардан, само собою, немалі габарити. До речі, за них. Якщо порівнювати цей квадроцикл з тайванським виробником Ті Джі Бі, він має меншу колісну базу та менші габарити. Що це нам каже? Що він їде бодріше за рахунок меншої ваги і, само собою, менших габаритів. Набирає швидкість бодріше. І щось вже, в принципі, може бути прирівняно до літра. Хоча тут всього-навсього, як і казав, шістдесят коней і вісімсот кубів. Маємо такий вид, сідаю за місце водія. І що ми бачимо? Отакий флажок, який допомагає нам переключити або відключити передній привід, паркінг тросовий, підсилювач заднього ходу, поворотники, гудок, флажок ближнього дальнього світла, ну і само собою електростартер. Коробка, до речі, така цікава, малесенький рычаг. І можемо бачити, що є нейтралка, понижена, повишена та задній хід. Досить цікавий дизайн цього квадроцикла. Приборка в нього електронно-механічна, має цікавий зовнішній вигляд. В цій моделі є електропідсилювач керма, рулиться він досить приємно. Підвіска в нього вся незалежна. Це допомагає краще проходити нерівності, більш комфортніше. Само собою, електролебідка присутня, отакий блакитний бампер, решотка радіатора, отакі серйозні фари. До речі, про збірку. Ті Джі Бі вважається преміальним виробником Access, також Тайвань, але це більш бюджетний варіант того. Він має таку саму ціну, як і шістсот. шістсот Ті Джі Бі Blade. Але потужність тут більша. Тобто був акцент на двигун, на лошадки. Так, можемо бачити амортизатори, які мають регулювання. Фаркоп присутній, редуктор отакий серйозний. А-образні рычаги подвійні на кожній стороні. Так, що ми можемо бачити? Глушак отакий серйозний, також присутній. Дискові гальма, до речі.
На кожному колесі присутні супорта і диски. Захист двигуна, коробки редуктора можемо бачити, що присутній. Все зроблено для того, щоб ви не переживали, просто сіли, їхали по різним нерівностям, переїжджали всякі броди, там яри, ліса, гілки, не страшно. Квадроцикл переживе все, бо з заводу був акцент на його захист, щоб він міг це все зробити без всяких запитань. Бачок антифризу розташований з лівої сторони біля переднього колеса. Цікава, до речі, система охолодження. Такий радіатор. І ще, виходить, так розумію, повітряно-масляне охолодження присутнє. Є отакі платформи для закріплення вашого багажу. Кофри можна докупити до цього квадрика, спинка невеличка, але також з заводу йде як штатна комплектація до цього квадроцикла. Провернемо ключ запалення. Приборочка працює. Досить симпатично, получаються такі круглі стопи. Попереду в нас також отака оптика. Звичайно, не діодна, хотілося б, але вона в переміжку йде з галогенними лампочками, які також присутні. Як і казав, Ті джі бі-шка має повністю діодну оптику, Axis, більш бюджетний тайванський, я б сказав би, виробник, який має вже такі нотки. Але в принципі за ці кошти ви получаєте кращий двигун, повний фарш, як і казав, повний привід, потужність, яка в принципі виражається, динаміка досить також серйозна набору швидкості, комплектація досить багата за свою ціну, вітрозахист рук, все є, спинка та сама, як і казав. Більш детальну інформацію або питання, які вас цікавлять, ми зможемо надати в нашому мотосалоні. Завітай до нас, зможемо розказати все, що вас цікавить. Подивитись на цей квадроцикл детальніше, зможете побачити його вживу, оцінити його якість, збірку, габарити, потужність і так далі. Тому підписуйтесь на канал, переходьте за посиланням на наш сайт, щоб придбати цей квадроцикл або інші варіанти, які є в нас по наявності. Підписуйтесь, коментуйте, на зв'язку.